Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Бачите, уже 10 хвилин на другу годину. Я вже прийшла додому. Прийшла. Квітка моя квітне дуже красиво, бачите, дуже красиво квітне моя квітка. Гуляла я, гуляла, бо погода ж дуже хороша. Зараз вийду на балкона. Дуже ж хороша погода. Це ж такі, знаєте, баб'є літочкові дні. Але бачите, вже вон посипалися з дерев листя жовтесенькі, і на деревах листя жовтесенькі, а тут уже красненькі посипалися. Красненькі, не посипалися, поробилися красненькі. Хороша погода, 20 градусів. Бачите, нема нікого у дворі. Нема нікого. Де ті люди, хто зна. Хто зна. Ну, після обіда повиходять, будуть гратися діти й повиходять. От. Що я поїхала? Ну, ви ж розумієте, що я ж неділю просиділа вдома. Для мене це дуже важко. Ну, сиділа ж не того, що нікуди було піти, а то, що ж була хвора, того й сиділа. От, а сьогодні, думаю, поїду. Поїду. У мене проїзд платний сьогодні, ну, він дешевий у мене проїзд, я й поїхала. Ну і зайшла в магазин, купила собі. Мені, знаєте, мабуть, це після того, як я, це в мене температура була дуже висока. От, мені так хотілося сільотки, так хотілося. Купила собі баночку сільотки. Таку. Один огірок такий бочковий, один купила. О, мені, бо більше мені не треба. І такого хліба чорного так захотілося, купила. Два банани. А це купила борошно. Так, думаю, як трохи поправлюся, <clears throat> в мене там, он, бачите, мак ще є. От. І я зроблю того пиріжочків з маком або рулета з маком. Отак от зроблю. Захочеться мені щось таке смачненьке, так і інколи не хочеться того, що там дають, або того, що в мене є печеньки там всякі. У мене ж багато всякого печення. Я ще не відкривала навіть половину тих печенів, що Ось вона, бачите, що яке печення, як я в'їжджала, Наточка мені поклала, я ще його не відкривала. І тут срок годності дуже хороший до 24-го, до кінця року. Думаю, що я його поїм, але зараз не хочеться. Зараз би я оце їла своє, те, щоб я спекла. От. Оце б я їла. Або оладки дрожжові їла б. Не на кефірі, а на дрожжах оладки. Отаке б їла. Ну, знаєте, щось таке хочеться. Я думаю, що це з моєю хворобою зв'язано, <laughs> що мені хочеться щось такого. Ладно, оце таке купила собі, пройшлася, тоді пішла в Нью-Йоркер в магазин сходила. Були там знижки, але таке, що воно нікому з моїх не треба, думаю, навіть і фотографувати не буду і не буду посилати, бо воно їм не треба, вони його й не захотять. О, присіла тут. Отак от. Ні, це якийсь ракурс якийсь некрасивий вам. Треба щось красивіше вам показувати. А що красивіше? Ну, можна отут сісти. Отак. Отак хочу тут вазу красиво показувати. О, подушку отак от. Хоч вазу красиво показувати отак. Це лежу тут мої ноги, бачите. От. Ну і все, пройшлася по базарю, думала, там ото там були ті нектаріни в коробках. Ну, його ж не видно, яке воно всередині. Воно, коли вже вони отак їх по євріку продають, то я думаю, що вони всередині отак уже ото чорніють, ті нектаріни, що їх уже ніхто не хоче купляти, і вони ото по єврі продають. Я не хочу таких, я не хочу. Грушки були по 2,90, але я не люблю таку грушу. От, я люблю конференцію груша така, щоб була здорова, соковита. Так ото я і не брала. Ну, я думаю, що ж уже мені все краще і краще. Думаю, в понеділок я піду туди от церкви, де роздають, там, може, якусь фруктонезу дадуть. От. Може, піду у вівторок, не знаю, бо мені треба з подругою зустрітися у вівторок. Якщо я вспію, так я і сходю ще у той, як він називається, до поліції, туди ще сходю. Там продукти получить. Ну, так, все, більш нема в мене нічого, ніяких новостей. Почуваю себе набагато краще, але, звісно, це раніше б я би бігала б і бігала б, може б і ще під 3-4 часи. От. А зараз ні. Зараз ні. Якось ще так не дуже. Не дуже в мене сили повернулися, думаю, та й не буду я й напрягати себе. Не буду я себе напрягати. Так що отакі справи, хлопчики, дівчатка.
От маленьке вам відео зробила. Зараз в мене є картошка одварена в мундірах. Я її почистю, розігрію в мікроволновці із сільоткою, з чорним хлібом і маслом помажу його, і з огірком соленим. Ой, наїмся. Води, звісно, буду пити, ну я і так її п'ю багато. Мені зараз дуже хочеться води пити. Мені не хочеться сладкого нічого. От соляного, соляного і соляного. Мабуть, багато з мене соли вийшло, що мені хочеться соляного. Так що ото такі справи. От. Маленьке відео таке, бо більш нічого вам розказати і показати. Я вам зняла там, ото ходила по центру, зняла вам відео, я його зараз виставлю. Я тоді вам хотіла ще зняти у Віклунді відео, там музика грала, хотіла в Нью-Йоркері зняти, там теж музика грала. Думаю, ну на що я буду знімати, а його мені все одно не пропустять. На що воно треба? Не треба. Так що я і не сняла. От. Оце домашнє таке, невеличке і достатньо. Покушаю і буду дивитися тут всякі свої відоси, ті, що я дивлюся, поспілкуюся з сім'єю, з подружками поспілкуюся. Та ото й все. Ще раз покажу. От захотілося сільотки, ну прям. Звісно, я більш люблю ту сільотку таку, як ото раніше у нас була і Васі, да, сільодочка. Ну, як нема такої, то й така пойдеть. От. Бувайте здорові, бувайте щасливі. Саме головне, не болійте, бо дуже важко, як болієш, дуже важко вичухуватися. От. Все буде Україна, все буде хорошо, перемога вже йде. Бувайте здорові, обіймаю вас. Пока-пока. Гарних вам виходних. Пока.